И Сына, и Святого Духа. Ищите прежде Царствие Божие и правды Его, и сия вся приложатся вам. Такими словами Священного Писання Господь призиває нас до себе, призиває розділити з Ним блага Царства Небесного, призиває нас стати сопричасниками Божественної трапези. Велике блаженство має та людина, яка відкликається на цей призив Божий. Велике щастя має той, хто зневажає земне і прагне вічності. І сьогодні Свята Православна Церква святкує пам'ять преподобного Варлаама, ігумена Печерського, який являється для нас прикладом євангельського купця, який знайшов дорогоцінну жемчужину, все продав, все залишив і купив її, тобто все презрів земне і від одного разу почутих слів Священного Писання, що удобнее верблюду пройти сквозь угольні уши, нежели богатому внити в Царствие Боже, перемінив своє життя, твердо вирішив стати ченцем в Києво-Печерському монастирі. На той час ігуменом монастиря був великий основоположник монашества на Русі преподобний Антоній. Преподобний Антоній, побачивши ревність юного подвижника, взяв Варлаама під свою духовну опіку і виковав з нього іскусного монаха, і істинного великого пастиря, і майбутнього ігумена обителі. Варлаам своїм рішенням оставити все порушив проти себе гнів батька і багато претерпів скорботи від рідної людини. Але, маючи твердість духу, яку виявив преподобний, змусила батька поступитись бажанням сина. Поступивши в монастир, юний подвижник без сумнівів восходив із сили в силу на своєму шляху до духовного вдосконалення. Строгий піст та непрестанна молитва, пещерний затвор і мовчання змінювали один одного і вінчали Варлаама мудрим наставником не лише монашествуючих, а й усього православного народу. Господь в своєму Євангелії сказав: «Люблячий м'я люблю і прославляючий м'я прославлю». І тому Господь прославив свого раба нетлінною славою, сподобив за велике смирення і любов, святость і Царство Небесне, якого Варлаам шукав з дитинства. Браття та сестри, Господь всіх нас призиває до себе, призиває розділити з Ним божественну трапезу і показує, що земні блага і турботи – це ніщо в порівнянні з вічною радістю, з вічним блаженством, вічним созерцанням нашого Бога і Творця.
І істинне християнське життя – це святе і богоугодне життя, а більшість людей, які називають себе християнами, не мають навіть найменшого поняття про християнство і тому живуть у щоденній суєті і відкидають запрошення Господа прийти до Нього на святу вечерю, яка починається вже тут, на землі, в таїнстві Євхаристії. Господь нам дав спасительне таїнство, завдяки якому ми все ближче і ближче приходимо до святості. До святості тому, що ми до неї призвані словами «Будьте святі, як мій Отець Небесний». Святість – це ціль кожного християнина, це ключ до раю і подобіє Боже, яке було втрачено нашими прабатьками. І от наше завдання – повернути її собі, бо без неї не бачити нам вічних благ. Отже, браття та сестри, земне життя – це суцільна суєта, суєт і томлення духа, як навчає нас премудрий цар Соломон. Наш святий обов'язок пройти через неї з поміччю Божою. Постараємось краще подвизатися християнським подвигом і стяжати святість, цей ключ до раю. Якщо ми матимемо за ціль святість і Царство Боже, то тоді все наше життя буде прикладом для інших, таким, як був приклад Варлаама. І ми ніколи нікому не зможемо подати гріховного соблазну. І маючи перед собою такі спасительні орієнтири, будемо завжди брати з їхнього життя євангельський приклад. І як говорить преподобний Серафим Саровський, що спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі. Амінь.